І розпочну наш огляд ось такої зубної нитки з пластиковими тримачами. Вони ще називаються флос зубочистки. Я вже їх відкрила і переглянула. Значить, в цій коробочці 40 штук, вони одноразові. Тут м'ятний аромат. Взагалі, ви можете знайти в магазинах дуже багато різних ось таких варіантів флосів з тримачами. Вони є різної форми і також різних кольорів. Я сьогодні вибрала ось такі Ultra Dental Floss Picks, і зараз я покажу, як вони виглядають. Тобто, це нейлонове волокно, яке натягнуте ось на такому пластиковому тримачі. Воно покрите воском. Які плюси даного виду флосів? По-перше, це швидке очищення міжзубних проміжків. Наприклад, якщо ви їх візьмете в дорогу, вам буде зручніше використовувати саме такий вид зубної нитки в порівнянні із звичайним ось таким зубним флосом. Тому що такий зубний флос ми маємо намотати на пальці, а даний вид зубного флосу ми просто маємо вводити в міжзубний проміжок. Тому перший плюс – це швидке видалення зубного нальоту з міжзубних проміжків. І друге – це те, що не потрібно намотувати зубну нитку на пальці. Але мінуси даного флосу в тому, що вони менш ефективно видаляють зубний наліт в порівнянні із звичайною зубною ниткою. Тому вибір за вами, можете спробувати ось такий вид зубного флосу. Також особливість даного флосу в тому, що при введенні в міжзубний проміжок воно не змінює свою форму і не розпушується.